Всім привіт! Мене звати Крістіна. В цьому відео я хочу вам розповісти про секрети плоского животика. Як же прибрати здуття живота та жир. Друзі, я модель, та я пройшла дуже важкий та складний шлях, щоб мати гарну фігуру. Я б віддала усе, щоб мати ту інформацію, яку я вам розповім сьогодні. Почнемо з того, що жорсткі дієти та голодування не є дійсними. Ці кілограми, які ви витратите, все одно до вас повернеться. Також хочу зауважити, що за місяць ви можете спалити максимум 2 кілограми жиру. Але при цьому ви повинні гарно харчуватись та займатися спортом. Що ж, давайте переходити до секретиків. Перший секрет – це вакуум живота. Я завжди починаю свій ранок саме з цього. Я випила стакан води та одразу ж розпочинаю цю вправу. Ця вправа активує поперечний м'яз нашого кору. Це найглибший м'яз. Під час спорту ми не можемо активувати цей м'яз, тому що він знаходиться настільки глибоко, що ніяка вправа не зможе його активувати. Колись в мене була талія 63 см, але, звичайно ж, як для моделі це дуже багато, та мені потрібно було 60 см. А я перепробувала усе. Я правильно харчувалась, я там займалася спортом, але все одно талія була 63 см. Та потім в Тіктоці я побачила відео про вакуум живота, та я вирішила спробувати. Після 2 тижнів робіння цієї вправи в мене вже була талія 60 см. Тому що, як я вже сказала, ця вправа активувала мій поперечний м'яз, найглибший м'яз нашого кору. Також вона активувала кровообіг до мого живота, покращила травну систему та також несе велику користь нашому тазу. Наступний секретик – це зменшити кількість продуктів, які провокують здуття живота. Я вам буду називати пункти. Перший пункт – це овочі та фрукти. Пам'ятаю, я за день могла з'їсти 5 та навіть 6 фруктів. Та також їла багато помідорів та огірків. Та в мене чомусь було здуття живота. В один день в мене було дуже багато справ. Та я з'їла, якщо я не помиляюся, один банан та невеличкий салатик. Але ж, звичайно ж, там включалися в моєму раціоні і вуглеводи, і жири, і білки. От. Та я побачила диво, в мене був плоский животик. Та я зрозуміла, що це все було через багатої кількості там фруктів та овочей. Потім я почала цікавитися цією інформацією та й виявилося, що це правда. Другий пункт – це, звичайно ж, бобові продукти. Третій пункт – це вживання газованих напоїв, тобто там кола, спрайт, мірінда і також навіть газована вода. Тому що коли ми п'ємо, звичайно ж, ці гази, кисень, вони потрапляють в наш кишечник та провокують здуття живота. Наступний пункт – це молочні продукти.
Друзі, мені трохи пощастило, в мене непереносимість лактози, та через це я взагалі не вживаю молочні вироби. Раджу вам зменшити кількість вживання молока, сиру, творога та йогуртів, тому що, на жаль, вони провокують здуття живота. Наступний пункт – це жування гумки. Під час жування гумки в наш організм також потрапляє кисень та в нас трапляється здуття живота. Наступний секретик, хоч це і не секретик, це поєднання правильного харчування та спорту. Колись мені одна дівчинка сказала: Крістіна, що зі мною відбувається? Я не знаю, що мені робити. Я займаюся спортом, я бігаю, тобто по вечорам, я там ходжу в спортзал, я роблю силові тренування, також йогу. Але чомусь моя вага стоїть на місці. Я в неї спитала: слухай, Люба, а ти можеш розповісти мені про свій раціон, чим ти харчуєшся? Вона відповіла, що вона зменшила кількість вуглеводів, тому що вони мають дуже багато калорій. Вона вичеркнула зі свого раціону жири, тому що вони тоді будуть відкладатися в її організмі. Та також зменшила кількість білків, тобто, щоб м'язи стали менше. Це найголовніша помилка в похудінні, тому що в вашому раціоні повинні бути присутні і вуглеводи, і білки, і жири, та, звичайно ж, не забуваємо про клітковину. Вуглеводи повинні бути у вигляді круп, там, каш, білки у вигляді м'яса, морепродуктів та яєць, жири у вигляді різних горіхів, там, також оливкової олії, кокосової олії та також авокадо. Та не забуваємо, як я вже сказала, про клітковину. В кожному вашому прийомі їжі повинні бути присутні овочі. А фрукт ми можемо вживати як перекус. Тепер давайте розберемо мій сніданок.
Що ж, от мій сніданок. Вуглеводи у нас у вигляді кускусу без додавання масла. Білки в мене у вигляді креветок. Жири у мене у вигляді оливкової олії, яку я додала в салат, також авокадо, а також хумус, який ми можемо побачити біля креветок. Та також, звичайно ж, клітковина, я додала шпинат, помідор, петрушку та лук. А ще насіння льону.
Я розповіла вам про мої секрети плоского животика. Я сподіваюся, я змогла вам допомогти. Пишіть в коментарях, які ви ще хочете відосики, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всім па-па!